Банани. Великий чесник по двадцять, а менший знайшла кавун. Це, мабуть, тільки розпочався сезон. А м'ясо по бик був. Осталась тільки одна голова. Так, всім привітики. Сьогодні ми приїхали на Ель Дахар. Потрібно нам зробити мінімальні закупи. І покажу вам, які тут є овочі, фрукти. Зараз розпочав сезон кавунів, полуниці, фініків, ківі і бананів. І подивимося, які на сьогоднішній день тут ціни. Дивіться, яка маленька динька. Дуже пахуча, але ціни немає. Це у нас гуава, але вона вже виглядає не дуже добре. По тридцять фунтів. Голуби. Ще, до речі, зараз розпочався сезон часнику. Так, а ось тут продають часник. Зараз розпочався сезон часнику, і ось на таких машинах прямо серед міста стають. Ну, ціни тут немає, треба питати. Але господаря не видно. Великий часник по двадцять, а менший по сімнадцять. Ще є цибуля там далі. Цибуля по сім п'ятдесят. Ось часник повезли на базар. Качки сидять. Бідні. Дуже жарко їм. Сьогодні в нас плюс двадцять вісім градусів. Але добре, що є вітерець. Не так жарко. Картопля, дивіться, яка. Але така вона вже трошки підгнивша. Ну, це взагалі якийсь товар. Наче він вже відійшов. Риба. Ось така риба по дев'яносто, а маленька по вісімдесят п'ять.
Ось тут одразу можуть вам її почистити. Цибулька. بكام one kilo? По дванадцять. Дуже красиво. Кілограм візьмемо. Два кілограми. Двадцять чотири. شكرا. Зелень. Так, візьму собі зелень. З цих дівчинки. Я вже брала. Hello.
Hello.
بكام?
خمسة. Two خمسة.
Два за п'ять. Ок- окей.
روشكا كيتسا روكلا.
А mint? Mint?
مين؟ Yes.
Ага, сусіда. Сусіда.
أربعة بعشرة.
والخاص
والخاص بعشرة.
طبخة عشرة دقيق.
خد لك اثنين بخمستاشر. أربعة كله أربعة بعشرة.
شكرا. Віслючок. Hello. Так, шукай, шукаємо кавуни. М'ясо. Яловичина, напевно. А, коза. Там бачу якісь роги. Так, ціни треба питати. Так, ось тут м'ясо по чотириста фунтів за кіло, але не знаю. Схоже на, на козу. Тут голови валяються. Ну, видовище так собі. Не для чутливих людей. Спеції, трави, мурави, горішки. Ось такі вони вже смажені, солені. Фініки. До речі, зараз сезон фініків ще продовжується. Вони взагалі не по чому, але ціни тут немає. Тут теж м'ясо продають.
Чи, чийсь хвіст висить, мабуть, якоїсь корови. Хлібчик продають. Так, а ми йдемо, шукаємо кавун. Ніяк не можу знайти кавун. Сезон кавуна, щось його не видно. Так, часник по двадцять п'ять. Тут відразу кролики сидять, продаються. Дивіться. Бик, бик був. Осталась тільки одна голова. Хочу ще купити собі маленьку диню. Дині в них тут дуже добрі. Тут ще була, знайшла такі дуже пахучі. Але треба знайти їх. Вже не пам'ятаю, де їх бачила. Знайшла кавун.
اخرها ثمانية وأربعين كبير.
Полуниця. Hello.
هاي
А, بكام? بكام?
البوس один килограмма тридцать фунтов.
тридцять фунтів. Ага, тридцять фунтів за кілограм.
Килограмма Egyptian надо. Килограмма тридцать фунтов Egyptian. Дыня, давай тихо, мадам, посмотри. Давай посмотрим тихо.
Ще дорого. Це, мабуть, тільки розпочався сезон. А диня скільки?
Дыня один килограмма сорок.
По сорок. Ага. Там, бачу, теж є в нього маленька динька.
ابن عمي. حاضر.
Скільки така коштує? بكام?
أربعين сорок.
сорок. По сорок ось така маленька. Але це дуже дорого. А, навіть є авокадо в них, але воно зелене. Тут для туристів. Якщо немає цін, то вже значить для туристів, ладно. Йдемо далі. Ми тут уже як місцеві, тому нам такі ціни не підходять. Сьогодні прям дуже сильний вітер у нас. Сміття літає в різні сторони. Хоча зараз якось тут стало значно чистіше порівняно з перших разів, коли ми сюди приходили, тут взагалі був треш. Коти дуріють зараз.
А тут відкрили фалафельницю, відкрили недавно. Кафешка. Прийшли ми на новий базар. Зараз подивимося, які тут ціни. Давно тут вже не були.
كنتالوب عرايشي ب خمسة وعشرين. طيب.
Так, диня. Диня по двадцять п'ять. Теж дуже пахуча. Візьмемо собі кілограм потім. Hello. Кавун по двадцять п'ять за кілограм. Ось тут можна побачити дівчинку, таке, така пляма велика. Це значить, що кавун солодший. А ось тут хлопчик. Такий корінець маленький. Ще я там бачила персики, але ціни немає. Ну і полуниця. Тут ось є по двадцять п'ять полуниця, але виглядає вона вже не дуже. А, таку хіба що на варення купувати. Часник. Зараз дуже багато часнику, так як сезон розпочався. Цей коштує по двадцять п'ять, але можна знайти дешевше. І за п'ятнадцять, але дуже великий. Банани. Банани в них дуже добрі. Бікам one kilo? По тридцять.
ميزانك فين يا معلم؟
One kilo.
Шукран. Але дуже класно пахне. Візьму собі диньку. Зараз виберу якусь. Хочу таку невеличку. Ось ця така в розмір апельсина. Дуже класно пахне. Гуава. Гуава в нас по сорок. Апельсини дуже гарні.
كيس packet.
One kilo.
Banana.
Гуава.
جوافا. كام؟ أجيب كيلو جرام؟
One.
أيوه أجيب اكياس.
Так, апельсинки в нас по двадцять п'ять, ось такі красиві. Тут полуниця по сорок.
اتفضلي يا مدام.
Але дуже красива.
توديكا.
Дуже червона і ароматна. Помідори по п'ятнадцять. Ну і зелень. Зелень тут по два п'ятдесят штука. Картопля молода по дванадцять. Ось така величезна. Цибуля червона по двадцять. Залишки краси після свята. А ми зараз йдемо в ларьок. Треба нам купити апельсини на сік. Йдемо подивимося, що тут є. О, тут навіть є кавуни. Сезон розпочався, але їх ще не дуже багато і ціна на них висока. Фініки по двадцять-тридцять. І кавун, який дзвенить. Цей? Цей дзвенить. Але їх небагато, отак, кубками поки що привозять. Динька, полуниця, але знову ж таки цін немає.
Яблука, дивіться, які гарні. І дуже пахучі. Такі як домашні. Так, апельсини по двадцять п'ять.
يا ما تعليش صوتك لنجي نكسر مخك، اقسم بالله ما ندخل عندك لنكسر مخك.
Буде сік. Джус. Взяли ми чотири кілограма апельсинів. Це нам вийшло на сто фунтів, два долари. Ось так будемо робити свіжі соки. Це тростина. Тростниковий сік. بكم؟ بكم؟
twenty pound.
twenty pounds. двадцять фунтів.
Yeah. It's okay.
شكرا. Не забудьте поставити лайк, підписатися і залишити коментар. А в наступному відео ми вирушимо в саме серце Каїру. Покажемо вам, як живуть звичайні люди в цьому великому місті. Жінка тут сидить, сортує сміття, просто все голими руками, пластик до пластику.